Доброго здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, у четвер, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут приєднуєтесь, підписуєтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби сповіщення вам приходило про наступне відео на моєму каналі. Ну і, власне, з категоричною українською вподобайкою би дуже просив попоратися і не забувати, що вона є, і це, по суті, так само чарівний копняк або енергетик для енерджайзер, для алгоритмів, алгоритмів YouTube, аби вони оберталися швидше і давали більшій кількості притомної аудиторії реальні знання, а не здогадки. Все від вас залежить. Так, в попередній частині ми подивилися за ситуацією на сході України. Ну, наскільки це можливо на сьогоднішній момент, бо там ситуація дійсно динамічна, дав викладки, перспективи в тому числі, і вони вже інколи там лунають на тлі Дніпропетровська область, Донецька область. Не дуже, не дуже хороші такі новини, ну, принаймні візії, можливо, все і поміняється найближчим часом, тому що навіть падіння Покровська – це ще не доконаний абсолютно факт, але, але пхають і вже там, м'яко кажучи, не дуже м'якою сапою, але знову ж таки все впирається в наші спроможності і в особовому складі, і, звичайно, спроможності обладнання, устаткування і можливостей. Бо ми з вами якось так сказали, ну, виглядає, що, на жаль, але мали рацію, що другий етап, який закладався в поході, в тому числі і на Курщину, залежить не від нас, а залежить від цих далекобійних дозволів наших союзників, і саме тому ми зараз застопорилися. Це знову ж таки такий варіант, я б теж паралелі проводив, на жаль, виявляюсь правим, я не хотів би так говорити, але ви змушений говорити, а як після Харківської операції, де нас теж загальмували не поставкою озброєння. Ну от якось, якось так. І в цьому зв'язку відправлена делегація, по суті, напередодні там Рустем Умеров по відеозв'язку брав участь у засідання Ради Україна НАТО. Там знову поклялися допомогти, знову поклялися все повідправляти, знову П П О, та абсолютно. Але ще попередні обіцянки до сьогодні висять цяцянками на там деревах, не знаю, вздовж українських міст. Ну от в п'ятницю, це вже більш така конкретизована інформація від американських колег. В п'ятницю от ця почесна двійка Рустем Умеров і Андрій Єрмак прибувають, ну як не прибувають, вони, очевидно, будуть напередодні, але вже починають свої зустрічі у Сполучених Штатах. Ну, по лінії Умерова, то точно вже погоджено, що він буде зустрічатися з міністром оборони США Ллойдом Остіним. Ну, наскільки Ллойд Остін дотичний до опрацювання якихось рішень, ну, напевно, його експертна точка зору буде враховуватися. А під час рішень, які будуть прийматися вже безпосередньо в Білому домі, саме там, очевидно, але поки що не названі персони, таймінг зустрічі Єрмака, тобто, як каже Сі Ен Ен, незрозуміло, з ким він буде конкретно зустрічатися в офісі.
Е, Ну, під час особистих зустрічей українські високопосадовці мають представити, я вам вчора це доповідав, до речі, адміністрації Байдена список цілей в Росії і будуть намагатися підштовхнути США до зняття обмежень на використання американської зброї проти Москви. Ну, багато експертів кажуть, ну, виглядає так, що цей дозвіл буде, бо такий тиск шалений зі всіх сторін, включно з американською навіть пресою. Е, Ну, побачимо, побачимо. Але е, під час попередніх візитів е, до Вашингтона, ну, це не секрет, Андрій Єрмак зустрічався з Блінкеном, е, держсекретарем, е, ну і найголовніше з Джейком Салліваном. Це, мені здається, є джерело всіх рішень, е, хороших і не дуже, по тих, яких артикулює далі вже м, Джо Байден. Ну, е, Єрмак і Умеров зустрінуться з офіційними особами США, щоб спробувати конкретно переконати Білий дім зняти обмеження на удари далекобійної зброї по російській м, території. Ну, така є ем, думка. Ну, очевидно, а чого ж вони тоді їдуть з цим списком? І нададуть перелік пріоритетних цілей, без яких буде складно змінити хід війни на користь України. Е, От е, чому я кажу, що, на жаль, другий етап, от тут він лежить, і його не дають нам е, розпочати, а від цього багато речей. Можливо, там є якийсь глобальний задум, але без далекобійності все це падає, як, е, по суті, е, картинка з е, будівництвом е, цих е, з кістяшок доміно. На жаль, я знову ж таки не хочу бути правим, але виглядає так. Е, По міжнародних контактах, до речі, ну, в лапках добиватиме цю цю тему теж, е, наскільки ми розуміємо, буде особисто президент. Е, Десь в першій декаді вересня я очікую, ну, поки що офіційно не, не заявлено дати, але сам факт, сам президент Зеленський сказав, що буде пробувати, якщо дозволять обставини, з'явитися на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку. Там начебто планується зустрічі з Байденом. Якраз, можливо, там Байден щось і оголосить, можливо, це на цей час е, тягнуть це рішення. Ну і паралельно там е, теж, не сумніваюся, велика кількість буде двосторонніх важливих зустрічей. І в цьому ключі якраз не випадково виглядає розмова президента Зеленського з прем'єром Нетаньяху. Ну плюс е, зараз е, ще ж е, ці паломники мають же ж приїхати, да, скоро осінь. Я думаю, що десь все це вкупі, але провів він е, розмову. Сторони обговорили ситуацію в Близькосхідному регіоні. Прем'єр-міністр Нетаньяху висловив підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Володимир Зеленський подякував за участь Ізраїлю в інавгураційному саміті миру, підтримку підсумкового комюніке. Сторони домовилися про подальші контакти. А ще би хотілося б, щоб все ж таки сторони домовилися про а, застарілі е, ці е, установки Петріот, які є в певній кількості в, в Ізраїлі. І Ізраїль би міг би їх передати, бо вони кажуть, що це вже застарілі, в нас є краще обладнання. Ну так якщо краще є, так віддайте нам старе, ми ще цим старим можемо поратися, бо в нас є більш старіше, воно не таке ефективне, як ваше старе.
От поговорили. Ну і з хорошого, що теж відзеркалюють колеги світових медіа, українські еф шістнадцять вже мають перші повітряні перемоги. Так, підтверджують факт, який наводив президент Зеленський, що винищувачі збивали російські ракети під час останньої масованої атаки. Їх бачили в польоті з ракетами класу повітря-повітря, от цими інфрачервоним наведенням А М дев'ять і ракетами класу повітря-повітря з радіолокаційним наведенням. Тобто вже на такому рівні розгледіли, що там під крилами є, однак їх не бачили з боєприпасами класу повітря-земля. Хоча вони сумісні з найкращими українськими протирадіолокаційними ракетами західного виробництва і плануючими бомбами джі пі ес-наведенням. Тобто це нам дає підставу говорити, що поки що в бойових операціях по ударах по живій силі і техніці противника еф шістнадцять не використовувалися. Вони використовувалися лише за боротьби з ракетами, причому там на тлі цього є в Росії досить широко зараз розноситься інформація по ем, чи ушкодженню якогось борта, плюс там начебто загибелі одного з українських пілотів, бо там злітали зі Старокостянтинова чи звідки, ну росіяни так пишуть, зі Старокостянтинова злітали наші ці еф шістнадцять, і коли закінчилася ракетна навала, вони приземлилися, а потім росіяни зробили ще один удар, і там начебто були втрати. Ну, очевидно, що ми ж цю інформацію не підтверджуємо, не говоримо і не знаємо, це факт чи не факт, бо там відповідні дописи у відповідних керівників на місцях вони з'явилися, а потім зразу щезли. Так що тут є такий нюанс. Звичайно, що росіянам треба зараз в лапках знищити хоч один, хоч два еф шістнадцять, щоб показати, що, бачите, ми це все випалюємо напалмом. Тепер по лінії поведінкової моделі на майбутнє. До речі, там, пам'ятаєте, Шольц там все менжувався з допомогою, але сказав він, що підтримка України буде непохитною. Тобто, ще раз він мав зустрічі з прем'єром Великобританії, з Кіром Стармером. Ну і таку заяву він зробив, виступаючи на спільній прес-конференції в Берліні. А пан Стармер заявив, що Україна бореться не лише за свій захист від російської агресії, а й за всіх людей в Європі. Шольц, в свою чергу, пообіцяв, що обидві країни продовжать надавати фінансову, економічну, політичну і військову допомогу доти, доки це буде необхідно. Головне, в яких обсягах і якої сталості. Ну, от здається, що ми зараз вдруге, да, зайшли в ту ж саму воду і кажемо цим діячам, ну що, що, коли, давайте. Найкращий спосіб досягти миру – постачати Україні зброю. Дякуємо президенту Фінляндії. Да, Олександр Стубб підкреслив, що це реальність сучасного конфлікту, в якому Україна протистоїть російській агресії. Водночас висловив обережність щодо відправки в Україну фінської високоточної далекобійної зброї. Причому такого рішення є необхідність, причиною такого рішення є необхідність Фінляндії зберігати свою обороноздатність на тлі загроз з боку Росії, яка є західним сусідом. Хоча ми знаємо, що з тих районів росіяни вже давно познімали все, що в них там було боєздатно, і насправді повідправляли на український фронт.
При тому цей український фронт і нам і треба утримувати і грошима. В тому числі, ви ж знаєте, що західна допомога, як правило, вона йде не на військові цілі, а військові цілі фінансуються виключно українцями, українським бюджетом. Саме в цьому зв'язку е, якраз були розмови про те, щоб збільшувати наповнення держбюджету. І навіть міжнародні партнери не один раз говорили українській владі, що ви не лізьте в кишені до простих українців, до білого бізнесу, а займайтеся тіну-, тіньовою стороною вашої економіки. І все вказували митниця і папіроси. Ну, в принципі, є попереднє рішення в Верховній Раді, що чи з чого насправді будуть збирати податки. Там, знаєте, за результатами цих новацій, там поприбирали це додаткове обкладання податком нових автівок. До речі, зняли з документу обкладання податками гіперприбутки банків. Да, так от Гетманцев, значить, так сказав, що ну, плануємо підвищити військовий збір до п'яти відсотків і запровадити його для ФОПів. Оцей військовий збір обмежено податковим періодом, в який буде скасовано військовий стан. Тобто після скасування це все підвищення типу буде повернуто на попередній рівень. Військовий збір буде спрямовуватися через спецфонд виключно на фінансування З С У. Податок на надприбутки банків прибрали. Це була категорична позиція Мінфіну і Ен Бе У. Дещо уточнили авансовий внесок за З С. Збільшення ставки на податку на прибуток фінустанов підвищується на майбутнє, а не в двадцять четвертому році. Один військовий збір для юросіб на єдиному податку третьої групи прибрали. Ну от це все погодив Мінфін. Врешті планований ресурс сто двадцять п'ять мільярдів гривень, який планували зібрати, перетворився на тридцять мільярдів гривень. Ну от ціна всіх цих новацій. І це ще навіть не друге читання, <laughs> можете уявити. Ну от в двадцять четвертому році замість ста двадцяти п'яти мільярдів гривень, то вже зараз планують зібрати п'ятдесят сім і вісім. Дві норми не встигнуть дати ефект в цьому році, не відсоток на ФОП третьої групи, не двадцять п'ять відсотків прибутку на фінансові установи. Тобто в наступному році очікування теж впали, вже не триста п'ятдесят мільярдів, а сто тридцять шість. І тут можна було б написати щось типу «здобули, ура, перемогу» і все таке, але це як зламати ногу, випити знеболювальне і думати, що все окей. Ну, отак от говорить Гетманцев на те, що є на сьогоднішній день. Ну і плюс починається, знаєте, вкидання в медійний простір таких інформацій про те, що держава на цьому тлі буде готова просто тупо забирати в людей гроші. От вчора з'явилося там в одному з профільних видань інформація про те, що банки можуть застосовувати двадцять відсотків штрафу від суми на рахунків, на рахунках порушників правил фінмоніторингу. Ну, це в тому числі з цими дропами на картках. Банки навчилися миттєво блокувати підозрілі операції рахунки. Після блокування власника рахунку запитують інформацію про природу транзакцій, походження ж коштів. Якщо немає підтверджених документів, якщо клієнт це не надає, банк залишається незадоволений відповіддям, то може Значить, людина в держмоніторинг, де його типу перевіряють на предмет відмивання грошей, фінансування тероризму, це все шлях. А потім кажуть, окей, типу, ти можеш, ну, згідно чинного законодавства забрати кошти з рахунків, або давай інший рахунок ми е, перерахуємо, але за це ти запит, за, за, заплатиш двадцять відсотків. Але за це заплатиш двадцять відсотків. Ну от, е, типу, що вже деякі банки почали застосовувати цей новий вид фінансового покарання. Ця практика, ну, кажуть так, що на Заході вона застосовується, а в Україні це явище поки що не масове, але вже поступово запроваджується окремими структурами. Друзі, будьте пильними, тому що банки не можуть забирати двадцять відсотків з рахунку клієнтів навіть в разі порушень правил фінансового моніторингу. Це позиція регулятора Нацбанка України, тобто є там гаряча лінія, ну, якщо у кого доходить до судових роз, цих розглядів. У разі порушення правил фінмоніторингу банк повертає кошти клієнту готівкою або шляхом перерахування на інший рахунок за вказаними реквізитами і може брати стандартну звичайну комісію за проведення просто платіжної операції. Ну, от, кажуть, цей профільний портал, що опублікував матеріал щодо застосування банками штрафів, зауважив, що крім законодавчих актів і положень ен бе у, банки в разі ухвалення рішення слугуються внутрішніми правилами щодо фінмоніторингу, але от рішення і повідомлення ен бе у – це є підстава, якщо що, для клієнтів звертатися до суду. Ну, банки про це знають, але не знають, чи на лоха вони розраховують чи як. А тепер стосовно цієї категоричної позиції, що в банки з гіперприбутками податки не треба ходити. Да, Мінфін не підтримав цю ідею через занепокоєння щодо можливостей банків інвестувати в облігації внутрішньої державної позики. Тобто, розумієте, да, що перетікання грошей. Водночас міністерство розраховує додатково залучити завдяки облігаціям понад двісті мільярдів гривень до кінця року. За словами заступника міністра фінансів пані Світлани Воробей, банки і так сплачують найбільший корпоративний податок. Крім цього, ідею не підтримує ем ве еф. Нацбанк також сказав, що ні. Для низки банків це може призвести до того, що вони не будуть відповідати вимогам регулятора щодо достатності капіталу. Зокрема, це загрожує двом державним банкам одразу. І низка депутатів податкового комітету, зокрема, от і Гетманцев, не погодилися з такою позицією. Втім, через позицію інших органів Гетманцев зняв це питання з розгляду. Тобто підвищення податків для банку до п'ятдесяти відсотків не з'явиться у цьому масштабному законопроекті щодо підвищення податків. Наскільки він теж буде масштабний, найближчим часом побачимо. Тепер, друзі, з позитиву, дефолт від, скасовується. Дефолт, про який говорили, скасовується. Україна зробила ще один значущий крок до зміцнення стійкості. Майже всі власники українських єврооблігацій підтримали реструктуризацію боргу. Це повідомлення прем'єра Шмигаля. Там мова йшла про двадцять з половиною мільярдів доларів, зокрема по Укравтодору. Да, е, значить, це знакове рішення, є вирішальним етапом стратегії України, направлене на збереження макроекономічної стабільності. В результаті конструктивного переговорного процесу з власниками єврооблігацій дев'яносто сім кома тридцять вісім сотих власників єврооблігацій підтримали угоду про реструктуризацію, і це перевищує необхідний поріг у дві третини голосів. Тобто кожна серія єврооблігацій отримала там необхідну кількість голосів, що йде реструктуризація. Такий високий рівень підтримки відображає залученість міжнародної фінансової спільноти в забезпечення фінансової стійкості України. Так що от якби проскочили чи відскочили, як самі ви вважаєте. При тому, що е, наступного тижня ще в нас делегація ем ве еф приїздить, щоб вирішити, чи надавати додатково один мільярд сто мільйонів доларів за програмою підтримки і відновлення України. Це теж буде знаковий момент, і якраз ця реструктуризація позитивно впливає на позитивне рішення ем ве еф. Ну і стосовно ще от інформації, розмов про м, ці нові акцизи на пальне, що воно призведе до підвищення цін на пальне. Ну от експерти ринку кажуть, що можливо це буде звучати дивно, але за жодних змін, жодних змін у цінах на бензин і дизпаливо не передбачається. Ну, побачимо, це із позитиву якраз по нашій економіці. Тепер по позитиву по нашій інформаційній безпеці. Ця О Т П П пов'язана з цим Дуровим в Франції. Та, можна кіно буде знімати, я не сумніваюся, що будуть знімати. Слідчий суддя скасував арешт, але при цьому не означає, що він опинився, вийшовши за ворота суду, що він опинився на волі. Це лише зміна статусу цього Дурова з метою допиту і, можливо, пред'явлення подальшого обвинувачення. Як я вчора і говорив, брата Дурова оголошено в розшук у Франції. Було видано ордер на кілька місяців навіть на нього раніше, раніше, ніж повідомлялося. Французьке таємне розслідування щодо Telegram обертається навколо відмови Telegram співпрацювати з розслідуванням французької поліції за фактом сексуального насильства над дітьми. Мовляв, на своїх серверах цей брат там ледь не там якийсь, не знаю, професор Моріарті, який збирає світлини цих оголених тіл дітлахів. Ну, в принципі, там ще цікаві дані, виявляється, Дуров і цей Telegram занижували в офіційних звітах кількість людей, які є підписниками. Ну, власне, хто скачав цей застосунок, бо в Європі, наприклад, діє там межа в сорок п'ять мільйонів тих, хто має підписку на той чи інший соціально мережевий застосунок, то там і включаються всі правила безпекові, звіти, спілкування з поліцією, там відповідними органами. А Дуров весь час там малював тридцять дев'ять, сорок один, сорок три, сорок дев'ять, сорок, ой, тридцять дев'ять, сорок.
Якби кажуть, що це неправда. Ну і от п'ять мільйонів євро застава, загрожує Дурову десять років в'язниці за адміністрування онлайн-платформи для незаконних транзакцій. Він має з'являтися в поліції два рази на тиждень. Бізнесмен звинувачується в шести правопорушеннях, в тому числі в адмініструванні онлайн-платформи з метою вчинення незаконних транзакцій. Йому заборонено залишати територію Франції. На цьому тлі я нагадаю, що пролунала погроза з Росії якраз цьому Дурову, я про це говорив, такий Наришкін, очільник служби зовнішньої їх розвідки, С В Р, да, який сказав, що відкриєш пельку, ну якось будемо... Нам, нам би не хотілося, щоб ви відкривали пельку, от якось так він сказав. Тому новачок, ви правильно пишете в коментарях, абсолютно не виключений всі, всі е, історії. Ну, а по лінії детективу і, можливо, якоїсь там серіальної теми, то підтвердилось теж, про що я вам казав, що Дуров зустрічався, ну, вони кажуть, один чи два рази з Макроном. А, і на цьому тлі він отримав це громадянство Франції, проти чого зараз починає виступати Ем Зе Ес Франції. В нього виникли в Ем Зе Ес претензії до процедури надання французького громадянства цього Дурову. Ну, плюс там аліменти. Одним словом, є цікава боротьба зараз за інформаційні ресурси, за адміністратив... за інформаційні архіви. Звичайно, що вийшовши на волю, зараз ми побачимо активність російської агентури по лінії цього Дурова. Так, друзі, ну залишимо їх в спокої, хоча, звичайно, там багато що є цікавого і важливого, але будемо тримати руку на пульсі. Що стосується наших людей і наших спроможностей, це вже не, ну, інформація, яка нашими офіційними е, органами розповсюджується, ну, в тому числі, до речі, і в Telegram. Міністерство оборони розширює асортимент сухпаїв. Тепер при формуванні сухпаю буде враховано релігійні, медичні і етичні проблеми. В межах цієї ініціативи планується значне розширення асортименту сухпайків, що дозволить забезпечити військових більшою різноманітністю продуктів, зокрема рослинними, кошерними і халяльними наборами. От така в нас таке розмаїття по Мінобороні. Нові сухпаї будуть доступні військовим, військовим з грудня поточного року, коли завершиться процес розробки і затвердження асортименту. Тепер для більш широкої аудиторії, я знаю, велика <laughs> кількість наших, ну, громадян, в принципі, та й більшою мірою, напевно, в Україні, але мають Резерв Плюс. І тепер Резерв Плюс продовжує свою, свій рух до того, щоб стати онлайн Т Ц К. Так от, Міністерство оборони вже не на рівні чуток, а офіційно сказало, що найближчим часом запроваджують додатковий функціонал до застосунку Резерв Плюс, що зможе долучити спокійно до цієї платформи ще кілька мільйонів користувачів.
Це дані від пані заступника міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерини Чорногоренко. Як вона сказала, мова йде про функціонал щодо онлайн-рекрутингу і е, трьох типів відстрочок. Тобто зараз ми додаємо опцію онлайн-рекрутингу з можливістю підписати контракт або мобілізуватися фактично в два кліки. І у нас в роботі три типи відстрочок. Це багатодітні сім'ї, це відстрочка, пов'язана з людьми з інвалідністю, і це студенти денної форми навчання. За її словами, впровадження нового функціоналу дозволить залучити кілька мільйонів користувачів. Наразі ж в резерв, ви знаєте, зараз більше трьох мільйонів, ну вони дають цифру три мільйони двісті тисяч користувачів. Зокрема, застосунком користується щодня в районі ста тисяч людей. Для нас це показова цифра, і будемо робити все, щоб ця цифра зростала. Але я, як лідер команди, і в консультації з іншими партнерами постійно кажу, якщо продукт потрібен і в ньому є важливі корисні функції, він буде рости органічно. Ну так, в принципі, як відбувається. Коли саме якби ці інновації будуть запроваджені, поки що історія мовчить. Але тим не менш, звичайно, що мобілізація в нас дозволила провести деякі ротаційні заходи, які є на Сході, але не всіма цими заходами задоволені наші військові. Ну, а те, що покращилася система підрахунку людей, на яких можна розраховувати, ну, це очевидно, але там ще повинна робота бути, звичайно. Бо у випадку мобілізації не варто очікувати на швидкий результат, оскільки процес потребує внесення коректив там, чи вибудовування іншої логістики. Втім, наразі ж вона виглядає більш потужно і привабливо з організаційної точки зору, а також дозволяє більш якісно все це планувати. І, ну, але ну, зупинити Росію в повному обсязі, звичайно, вона не допоможе, хоча, хоча ми над цим пораємося. Ну і, друзі, по електриці два слова буквально, це стосовно найгірших наших переживань, бо насправді, ще раз кажу, нас пообіцяли вимкнути світло, а вже з тої обіцянки пройшло дві години і світло не вмикається. Тобто, а навіть за найгіршого сценарію, це я кажу по своїй групі. Тобто добре, що є заряджені гаджети, і вони дають можливість і записуватися, і монтуватися, і викладатися, але навіть за найгіршого сценарію блекаут в Україні може бути короткочасним, лише на кілька годин, адже енергетикам потрібно буде певний проміжок часу, щоб провести регламентні роботи, запустити там обладнання, в тому числі перезапустити атомні електростанції. Ну, не фактично хімічні реакції, а саме видачу, як то кажуть, назовні електрики. Якщо мета ворога, це говорять в цьому комітеті з питань енергетики, житлово-комунальних послуг Верховної Ради. Якщо мета ворога буде продовжена і вони захочуть в якийсь там блекаут Україну занурити, вони можуть великими силами досягти якихось, але короткострокових цілей. Можна припустити якийсь найгірший сценарій, що буде блекаут, але він буде не довготривалий, на кілька годин.
Регламентні роботи, які візьме якийсь час, а потім все буде знову зі світлом, і це може зайняти, по суті, не навіть добу. Тому глобально для нашої країни вони не принесуть якоїсь тотальної небезпеки, але якихось незручностей можуть зробити. От це ми зараз відпочиваємо, це незручності. І це за умов, що на вулиці температура тут зранку, ну, вища за двадцять градусів. Але далі осінь і далі, звичайно, зима. Ну і плюс екологічна безпека водна, знаєте, як ото в кіно показували, отруюють колодязі. Так тепер не колодязі, а річки, і про це не можна не говорити. Хоча там напередодні пройшла інформація, що в Десні під Києвом виявили отруйні речовини, що стікають з території Російської Федерації. Навіть було позачергове засідання Київської обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Прийняли рішення там заборонити купання і вилов риби в Десні. Цю інформацію дав міський голова Вишгорода, а потім він її видалив. Типу, з'явилося далі, що нічого не знайшли, що стан води в області в межах норми, але е, все одно, знаєте, на цьому тлі Київська обласна комісія просить, рекомендує триматися від використання води з Десни. А потім, по факту, якби, коли побачили ту рибу, коли побачили обсяги тієї померлої риби, плюс кольор води, плюс запах води, ну, все переграли і знайшли, значить, варіант пояснити таким чином, що ворог продовжує вчиняти екологічні злочини. Я до того, що в акваторії, ну, там, де Сейм, там Десна, там і Дніпро. Розумієте, да? Так що, починаючи з чотирнадцятого серпня, ймовірно, скидаючи відходи невідомих речовин в Сейм, терористи Російської Федерації спричинили масштабне забруднення водойми. Це вже Державне агентство України з розвитку меліорації рибного господарства і продовольчих програм доповідає, результатом забруднення річки стала масова загибель риби внаслідок критично низького вмісту розчиненого у воді кисню, що в свою чергу спричинений процесами біохімічного споживання органічними речовинами, що потрапили у водне середовище. Наразі забруднення поширилося по всій акваторії Сейму в межах Сумської області, дісталося до Чернігівщини, де є чорна вода, запах гнилі, аміаку і мертва риба. Фіксується скрізь. От ці світлини, наприклад, які були в мережі, це навколо Батуріна. Концентрація розчиненого кисню в воді залишається критично низькою на всьому відрізку дослідженої водойми, і хімічне споживання кисню перевищує гранично допустимі норми в кілька разів, що свідчить про високий рівень органічного забруднення. За вказаним фактом кримінальне провадження. Здійснюється робота із збору і захоронення мертвої риби, дотримання всіх необхідних санітарних норм. Але цей факт має місце, друзі, і я би дуже хотів, щоб ви звернули на нього увагу, бо краще знати, аніж здогадуватися. Так, так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Це четвер, двадцять дев'яте серпня.
Дякую, друзі, що ви є на YouTube каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео разом із категоричною українською вподобайкою, якщо вам заходить цей формат подачі інформації, коментарі і, можливо, там гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Щиро дякую моїм PATREON, спасибі спонсорам каналу, дякую, друзі, всім, хто підставляє плече моїй роботі. Це мега необхідно, важливо і знати, і відчувати, і пхаємо далі. Насамперед з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними Збройними силами України пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!